Рішенням Мукачівської міської ради восьмого скликання від тридцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року було створено відділ з питань міжнародного співробітництва та регіонального розвитку задля співпраці з містами-побратимами та міжнародними інституціями в сфері місцевого самоврядування, підтримки муніципального співробітництва, зокрема залучення грантових проєктів, що спрямовані на розвиток нашої Мукачівської громади, забезпечення реалізації потреб в міжнародному співробітництві та регіональному розвитку. Відділ створив свою діяльність двадцять першого червня дві тисячі двадцять четвертого року з призначенням двох працівників. Проведено роботу по розробці та упорядкуванні документації для подальшого функціонування відділу. З метою налагодження роботи з містами-побратимами та пошуку нових партнерств було зосереджено роботу по пошуку майданчиків для комунікації, з допомогою яких було б донести інформацію про нашу Мукачівську міську територіальну громаду. Для цього було розроблено презентаційну довідку з коротким описом Мукачівської громади, в тому числі версію було перекладено англійською мовою. Створено профіль громади на сайті програми транскордонного співробітництва Interact Next Romania Ukraine та на базі Cities for Cities United for Ukraine. Мукачівська міська рада підтвердила намір взяти участь в пілотному проєкті ПРООН з інклюзивного та прозорого планування, відновлення та розвитку громади. Було заповнено опитувальник щодо поточної ситуації в громаді та її потреб для планування подальших кроків, направлених на допомогу Мукачівській громаді та розвитку в цілому. З метою координації, оновлення та систематизації даних по укладенню міжнародних договорів про транскордонне співробітництво та міжрегіональних угод було заповнена онлайн-таблиця. Також оновлено каталог виробників харчової продукції «Смакуй Закарпатське». Заступник міського голови Святослав Туз відвідав Пряшівський Троїцький ярмарок дві тисячі двадцять чотири та урочисте засідання міської ради за запрошенням міського голови Пряшева Франтішека Ольга. Під час офіційної зустрічі було обговорено зміцнення партнерських відносин між Мукачевом та Пряшевим на основі історичних та культурних зв'язків. На базі навчального центру «Платформа дев'ять три четвертих» відбулась важлива зустріч з представниками німецького міста Дармштадт, які відвідали Мукачево з метою налагодження співпраці та висвітлення підтримки України. Було обговорено актуальні питання поточної ситуації в країні та можливі напрями спільних проєктів ініціативи в рамках країн Німеччини, України та Молдови. Взято участь в інформаційно-навчальних заходах в Львів Урбан Форум, який відбувся у Львові, де розглянули низку принципів та можливостей для відбудови розвитку українських міст.
Також взято участь у серії вебінарів щодо досвіду підготовки проєктів, юридичні тонкощі співробітництва територіальних громад та вебінари, направлені щодо внесених змін до Закону України про міжнародне територіальне співробітництво. До відділу станом на сьогодні надійшло та оброблено тринадцять листів, тренінг малих та середніх підприємств переробної промисловості Закарпатської області, щомісячний дайджест актуальних грантових програм та конкурсів розміщені на офіційній веб-сторінці Мукачівської міськради. Робота відділу активно висвітлюється на офіційних сторінках в мережах Facebook та Telegram, де майже щоденно публікується актуальна інформація про гранти, конкурси, навчальні заходи для громадських організацій, бізнесу, благодійних фондів, внутрішньо переміщених осіб та молоді.